До складу ініціативної групи Оратівської громади увійшли чотири активні мешканки. Протягом п'яти місяців зустрічались, спілкувались, ділились досвідом, вчились новому. Під час майстер-класу із бісероплетіння навчились створювати гердани, занурилися в історію цих прикрас, поділились власними цікавинками у творчому процесі. Кожна намистинка, вплетена у прикрасу, символізувала силу, єдність і творчість, яка розквітала в руках жінок.
Я хочу сказати, що школа, те навчання дало такий, якийсь, знаєте, поштовх уперед, дало якісь нові сили, нове натхнення і нові можливості, тому що ми б сиділи б собі оце вдома і не були б у цій Оратівці, не бачили б цієї краси, не працювали б з цими герданами, не познайомилися б з цими чудовими людьми. Я дякую громадській організації ВІС, що вони мене запросили. А сьогодні нашою тематикою стали гердани. Гердан – це не просто прикраса, а це такий символ. Ми будемо робити патріотичний гердан.
В жінок, які зараз жінки-трудівниці, немає часу, в селах воно повно роботи, але все ж таки знаходять час на цих пару годин, щоб, щоб відпочити. І тут дівчата нас зібрали дуже класно, поплели, попрацювали, навчилися.
У нас вони вміють вишивати бісером, а от плести саме герданом – це для них вперше, але за-, затягнуло нас, сподобалося дуже. Байдуже, що живемо в селі, багато роботи, майже в кожної є корівка, городу багато, але вишивають ночами і в'яжуть ночами, так що я думаю, що це теж їм сподобається і будемо працювати.
Справжньою подорожжю у минуле стала зустріч, під час якої жінки випікали хліб за автентичним рецептом, обговорюючи роль жінок в громаді, їх права та обов'язки в давнину і зараз. Цей захід став мостом між поколіннями, створивши справжнє сестринське коло.
Оратівщина багата на активних жінок, які розвивають власну справу. Тож, окрім творчих зустрічей, вчилися, як працювати із соціальними мережами та просувати свої товари та послуги за допомогою сучасних технологій. А ще провели стаді-тур та відвідали бізнеси, створені жінками у Вінниці. Завершальним етапом стала інтеграційна подорож Оратівщиною, під час якої жінки занурились в історію краю, згадали важливих для громади постатей, підсумували свою діяльність та обговорили нові ідеї для майбутніх ініціатив.
Захід чудовий, дуже приємні люди, дуже гарний спікер, дуже гарно спілку- спілкується з людьми, причому людьми різних категорій, різного віку. Дуже було, дуже було приємно. Хотілося б, щоб таких заходів було побільше. Якщо дів-, ну, люди молодшого віку, вони, ну, вже в школі трошки проходять це, то у нас такий вік, що ми ще були далекими в школі до, до такого вже рівня. А в житті стикаєшся з цим, і соціальні мережі, і ось по роботі, я працюю завклубом, то нам потрібно всю свою роботу висвітлювати в соціальних мережах, щоб, ну, щоб було, було видно нашу роботу. То нам постійно потрібно теж вчитися і створювати ці відео, і саме спілкування в соцмережах. То, ну, дуже багато почерпнула нового і розумію, що дуже багато ще потрібно вчитися.
Сьогодні був надзвичайно цікавий захід. Я, ну, навіть йдучи на захід, в мене таких очікувань не було, але зараз такий час, що ну, всі, ну, досить велика кількість людей є активними користувачами соціальних мереж і дуже багато роблять покупки, і дехто хоче продавати свою продукцію. Я так само є не виключенням, пробувала себе в декількох сферах, і сьогодні мені було досить-досить цікавою отримати знання з ведення соціальних мереж, як правильно просувати свій товар і, і як знаходити шляхи вирішення, коли щось йде не так.